Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Притулок для тварин горів у селі Новослобідка Запорізького району. Загинуло вісім собак. Автор відео стверджує, що вольєри підпалили навмисно. Постраждала і зооволонтерка Олена Джима, яка опікувалась прихистком. Пожежу ліквідовували шістнадцять рятувальників. Попередня причина загоряння – порушення правил експлуатації опалювальних приладів. Швидка, рятувальники та поліція за одним номером. Служба сто дванадцять розширилась на центральні та східні регіони України, зокрема і на Запорізьку область. У комунікаційному центрі у Дніпрі за майже два місяці роботи прийняли близько двохсот тисяч викликів щодо ворожих ударів, злочинів та Д Т П. Дзвонити у службу можна цілодобово із Дніпропетровської, Запорізької, Полтавської, Харківської, Сумської, Донецької та Луганської областей. Усі електронні сервіси Запоріжжяелектропостачання не працюватимуть орієнтовно до двадцять восьмого жовтня. Мова про електронну пошту, сайт, чат-бот та особистий кабінет. Тож всі повідомлення компанія просить направляти після відновлення роботи сервісів. Ситуація із водопостачанням в окупованому Бердянську критична. Рівень води у Бердівському водосховищі досяг наднизької позначки у менше ніж двадцять метрів і продовжує падати. Причина цьому – підрив росіянами Каховської ГЕС. Вирішити проблему фейкова влада не може. Запоріжелектротранс шукає жінок віком від двадцяти одного до шістдесяти п'яти років, які хочуть стати водійками муніципальних автобусів. Підприємство навчає та працевлаштовує. У кандидаток на посаду має бути водійське посвідчення та більше трьох років досвіду водіння. Деталі у відділі кадрів Запоріжелектротрансу або за телефоном. Більше двадцяти тонн сміття вивезли з торгових точок Хортицького району. Його залишили недобросовісні підприємці. Такі рейди щодо дотримання умов оренди торгових точок будуть проводити і надалі, пообіцяли у Хортицькій райадміністрації. Американський проєкт зміцнення громадської довіри в Україні готовий допомогти Запорізькій області з відновленням будинків після російських обстрілів. Партнери можуть надати будматеріали, паливо для генераторів та допомогти із зведенням підземних шкіл. дев'яносто лип з Івано-Франківська на центральному проспекті Запоріжжя. Дерева висаджують на місцях раніше прибраних сухостійних дерев. Висота лип до п'яти метрів, вік десять-п'ятнадцять років. У ніч з суботи на неділю Україна переходить на зимовий час. Годинники треба перевести на одну годину назад. За рішенням депутатів Верховної Ради це мало бути останнє переведення стрілок. Однак, за даними бі бі сі, президент Зеленський не планує підписувати закон про остаточний перехід на зимовий час. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.